Чергова стаття у західній пресі щодо розбіжностей США та України у питанні корупції в Україні. Недостатність зусиль України щодо боротьби з корупцією, цитата, джерело дедалі гострішої напруженості між Києвом та Заходом, кінець цитати. І кажуть, що це становить постійну загрозу для додаткової економічної та військової допомоги, пише Washington Post. Що тут скажеш? Абсолютно знахабніли ці американські журналісти. Їм уже скільки разів і сам Зеленський, і сам Єрмак казали, що корупція в Україні поборена, більшість корупціонерів взагалі втекли від війни, і від злісного Зеленського теж. Нема кому що красти, реєстр олігархів стоїть порожній, нема туди кого навіть записувати. А якщо десь навіть і крадуть, то зовсім небагато, і зовсім не гроші американських платників податків, а гроші українських платників податків. Тому американцям це зовсім не має бути цікаво. А вони знову за своє. Знову те ж саме, ну. На ці закиди в таборі Зеленського відповідають: зусилля по боротьбі з корупцією відвернуть увагу від завдання перемогти Росію. Отже ж воно завдання-то. Ви ж не туди дивитесь. Цитата. Високопоставлені українські чиновники скаржаться, що американці та європейці часто використовують стереотип про корумпованість України як привід для протидії життєво необхідної допомоги, і що це звинувачення є свідченням лицемірства у столицях, які мають власні проблеми з корупцією. Йдеться у статті. Цитата. Але попри це, українці не можуть дозволити собі ігнорувати скарги Заходу, якими би несправедливими вони їх не вважали, стверджує видання Washington Post. Останнім часом чи не щодня з'являються такі матеріали із критикою українського керівництва у західних ЗМІ. Мабуть, це все російське ІПСО. А, і до речі, ото якраз днями свіжий випадок. Виявилося, що у 2024 році в Міноборони витратили понад 54 мільйони гривень на закупку 153 тисяч армійських фляг. Звичайна пластикова літрова фляга обійшлася платникам податків у 355 гривень, хоча такі ж самі американського зразка вільно продаються по 120 гривень, а можна знайти аналоги і по 72 гривні. І що це, якщо не розкрадання коштів на крові героїв? Мабуть, що російська ІПСО. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо і зовнішніх, і внутрішніх ворогів.